Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Сьогодні ми з вами намалюємо горішки, а для кого, відгадайте загадку. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам я руденька білочка.
Привіт, малята! Я дуже рада, що ви мене впізнали. Малята, а яка зараз пора року? Так, правильно, осень. Восени я готуюсь до зими. А ви знаєте, чим я запасаюся до зими? Шишками, горішками та грибочками. Малята, я пропоную вам допомогти мені підготуватися до зими і намалювати
горішки.
А для роботи нам знадобиться шаблон з силуетом білочки, фарба коричневого кольору та ватяна паличка. Малята, змощуємо ватяну паличку у фарбу та круговими рухами малюємо горішки. Ось так. Можна великі горішки, можна маленькі, які вам захочеться. Я буду рада усім горішкам. Малята, ось такий малюночок з горішками вийшов у нас. А у вас який? Будемо чекати на ваші роботи. До побачення, малята!